Третій рік поспіль ворог намагається знищити Україну, вбиває українців, дорослих і дітей, руйнує міста, будинки, українську землю, системи життєзабезпечення. У чому черпати сили та надії? Функцію життєзабезпечення в духовному житті для українського суспільства чинить насамперед Тарас Шевченко, його поезія, його образ, його постать. Він один з наріжних каменів нашої національної будови.
Такий наратив дає нам Іван Дзюба в своїй монографії «Тарас Шевченко. Життя і творчість», про яку і піде мова в цьому випуску проєкту «Світ України через книгу». Книга вийшла у видавничому домі Києво-Могилянська академія у дві тисячі восьмому році. Шестидесятник, дисидент, критик і літературознавець Іван Дзюба відомий передусім своєю працею «Інтернаціоналізм чи русифікація», де він чітко аргументував хибні та жорстокі сторони політики радянського режиму, а також наголосив на русифікації українського народу. А у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» виступив проти таємних арештів української інтелігенції. Понад сорок років він досліджував життя і творчість Тараса Шевченка. Праця Івана Дзюби, про яку зараз говоримо, поєднує розповідь про життєвий і творчий шлях великого поета і художника з інтерпретацією його спадщини. Автор прагнув розкрити центральне місце Шевченка в усьому національному житті, з'ясувати природу його магнетичної влади над поколіннями українців. В книзі є і життєпис, і розмова про творчість, про поетику, аналіз окремих творів і всі проблеми, які пов'язані з ім'ям Шевченка, з його діяльністю, його місцем в нашій історії. Монографія Дзюби спростовує поширений погляд про загальнодоступність поезії Тараса Шевченка. Шевченка – поет глибокий і складний.
Дослідник демонструє поліфонічність Шевченкового слова, ускладненість архітектоніки, глибину філософського задуму. Творчість Шевченка постає в монографії у зв'язку з національно-культурно-мистецькою традицією, український фольклор, Григорій Сковорода, козацькі літописи, Іван Котляревський, що стало підставою появи феномену Тараса Шевченка, пише про книгу критик Микола Ільницький. Він один із наріжних каменів нашої національної будови, стверджує Дзюба. І якщо ми хочемо, щоб Шевченка залишався системою духовного життєзабезпечення і для наступних поколінь, ми повинні подбати про те, щоб у Шевченковому слові сприймався Шевченко, Шевченків зміст. Для адекватного розуміння Шевченка потрібен історизм мислення. Треба знати його життя, його час, його оточення, стан України, Росії і світу. Треба, зрештою, знати або вивчати коло нього з його допомогою українську мову, його українську мову. Бо не знаючи, для прикладу, що в нього, як і в народній поезії, часто могила – це високий курган, насипаний над похованням воїна чи героя. А зрештою й просто курган. Дивуватимешся, чому перебедня співає на могилі, і чому поет заповідав поховати його на могилі, а не в могилі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого. Не знаючи цього, російський перекладач спотворює заповіт «Посреди шири... степи широкой виройте могилу». І таких казусів чимало. Треба знати і нюанси реалій тієї доби. Унікальним досягненням і блискучою рисою шевченкознавчих трудів Івана Дзюби є неперевершений аналіз геніальної творчості Тараса Шевченка. За браком часу до вашої уваги два твори. Дзюба же зупиняється майже на всіх. За традицією, весь поетичний доробок Тараса Шевченка називають Кобзарем. Відомо, що так назвав Тарас Григорович невелику ранню збірку, яка містила лише вісім творів молодого поета. Перебедня, Катерина, Тополя, Думка, на що мені чорні брові, До Основ'яненка, Іван Підкова, Тарасова ніч та Думи мої думи. Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерела чистої, холодної води, заясніла невідомою досі в українському письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову, писав Іван Франко. І існує два варіанти видання з кількістю сторінок сто шість та сто шістнадцять. Це пов'язано з тим, що перший наклад вийшов практично нецензурований, а після шаленого розголосу, який отримав Кобзар своїм антиімперським спрямуванням, його було піддано більш жорсткій цензурі, і всі подальші примірники були надруковані з купюрами. В читальному залі нашої бібліотеки є Кобзар, фотокопія позацензурного примірника видання тисяча вісімсот сорокового року. Фототипічне видання вийшло в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Відкриває Кобзар славетна відтоді поезія «Думи мої, думи мої». І це ніби своєрідна увертюра до всієї збірки. Більше того, це довірливе послання майбутнім читачам, послання в Україну. Її Шевченко одразу означив як незмінний на все життя адресат його сокровенних дум дітей. В Україну йдіть, діти, в нашу Україну. Там він шукає, там він шукатиме розуміння і співчуття. Там знайдете щире слово і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Туди линумуть його мрії та надії. Тут озвалася і вся глибина його туги за рідною землею, і водночас владні над ним, ним і ідеалізовані спогади про неї, як контраст до російської деспотичної реальності. Там широко, там весело, від краю до краю, там родилась, родилась, гарцювала козацька воля. Але й пекуче розуміння того, що все минулося, козацька воля лягла спочить, а тим часом виросла могила. Тому й сльози за Україну, які чуже поле поливають щодня і щоночі, поки попи не закриють чужим піском очі. Цей мотив безнадійної чужини, страх померти на чужині, забринів у Шевченка так рано, і він не вмокне, не вмовкне до останніх його днів.
Ще на один мотив звертає увагу літературознавець і називає суто шевченківським. Ні в кого зі світових поетів ми його не зустрінемо в такій формі, а в Шевченка він звучатиме висловлений чи не висловлений усе життя. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Тут і особлива інтимна потреба відгуку в людському серці, не гучного суспільного визнання, не влади над когортами однодумців, відгуку, рівнозначному щирій дівочій любові і, можливо, тут і передчуття нездоланності своєї дедалі трагічнішої самоти. Це справді таки увертюра до великої симфонії Шевченкової поезії. Тут мов би короткими музичними репліками окреслено майже всі основні її майбутні теми. І тут таки Шевченка ненавмисне дає ключ до таємниці своєї поетичної магії. Серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало як уміло, ось у цьому, в магматичних виливах чуття, в його непідвладних ніяким канонам, а тільки самій силі переживання, постійних переходах від гніву до ніжності, від надії до розпачу, від картання до лагідності у душевній всеоб'ємності, і буде Шевченкова сила, Шевченка унікальність. Картини героїчного минулого викликають у Шевченка тяжкий сум. Не вернуться сподіване, не вернеться воля, не вернеться козачество, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Україна сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Здавалось б, поетична версія історичної безперспективності, свого роду історичний реалізм. Але насправді цей історичний реалізм ілюзорний. Шевченко говорить про це не для того, щоб разом із земляками схилитися перед незворотністю історії, а для того, щоб викласти їй своє тяжке оскарження і викликати почуття незгоди з сучасним станом, викликати дух супротиву і потребу оновлення. В минулому він шукає ті приклади героїзму, які повинні стати і докором, і стимулом для сучасників. Своєрідною поетичною квінтесенцією пережитого і передуманого за дев'ять місяців перебування-неперебування життя в Україні стала поезія «Чигрини-Чигрини». Всього вісімдесят шість рядків У цій поезії, а вона, як багатоактна драма, швидше трагедія зі зміною дії, наростанням напруження, кульмінацією, з ефектом катарсису. У світовій поезії політична лірика представлена багатьма блискучими зразками. У жанрі цьому вироблено свій канон, інтелектуальна і емоціонально наснажена поетична декларація, глибокий розвиток дорогої авторові ідеї, нерідко з пророчим пафосом. Усе це є і в Шевченка, але є в нього й інше, в чому й полягає неповторність його політичної лірики, а саме діалектичний характер рефлексії, яка не тримається наперед намислених меж, увесь час долає саму себе, поривається в усібіч і через свою внутрішню муку приходить до максимальної об'ємності і відкритості, тобто принципової незакінченості, як запит до майбутнього. Як і здебільшого в Шевченка зачин поезії окреслює її проблемне поле і підставу звернення до нього. Чигирине, Чигирине, все на світі гине, святая твоя слава, як пилина лине за вітрами холодними. Здавалось б, закон світової всеминучності і марноти, з яким залишається хіба змиритися. Цей мотив також характерний для Шевченка, згадаймо хоча б Гайдамаки. Але ж змиритися не сила. Крім далекого космічного часу, є час ближній, людський, час людської відповідальності. І Шевченко бере голос на себе, переводить розмову в цю площину людської і національної відповідальності і долі. За що ж боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра? І далі те саме запитання, що і в Гайдамаках, що і у інших поетичних версіях історичного спогаду, і героїчних, і трагічних. Що ж на ниві уродилась? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута. Тут треба знати, що до такої категоричної, безкомпромісно правдивої оцінки наслідків того історичного вибору, який учинено чигиринською елітою і оприлюднено в Переяславлі, до Шевченка ніхто не приходив, або принаймні ніхто такої оцінки, оцінки на весь голос не висловив. Шевченка сказав землякам страшну правду, якої вони воліли не бачити, і він почувався самотнім, як юродивий, Або як біблійний пророк. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу, заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі в болоті серце прогноїш і в дупло холодне гадюк напустила. На таку апокаліптичну картину, здавалось б, немає розради, але серце плаче, просить святої правди на землі. І поет уперше з такою силою і пророчою звагою ставить на кін історії своє слово правди. Може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересла, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг, переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне, і вицідять сукровату, і нальють живої козацької тії крові, чистої, святої. Шевченкові плачі та сльози, на буцімто надмір яких нарікали і нарікають час від часу бездумність читачів, це не сентиментальний ритуал, не знаки безсилля і не благання співчуття. Це міра вистражданості, це спонука до акту боротьби, акту національного воскресіння. І знов-таки, після такої вищої градації пристрасті, суто шевченківський катарсис, звертання до вічної людяності та до дівочого серця в його щирості, як до найістиннішої віддяки. Може, може, а між тими, між ножами рута, і барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово, тихе, сумне, богобоязливо згадається, і дівоче серце боязливе стрепенеться, як рибонька, і мене згадає. Слово моє, сльози мої, раю ти мій раю. Оце роювання в щирості і правді і було, власне, Шевченковим вибором, а гнів, пристрасть боротьби, ножі – це те, до чого невблаганно штовхало життя, чого вимагала доля, не своя тільки, а людей, народу, України, і що, отже, ставало і його Шевченковим єством. Ось на цьому величезному і трагедійно осяємому душевному просторі між двома полюсами лагідної ніжності і скорботного гніву чинилася Шевченкова поезія, а звідси й усе нестримне виривання її самовладних голосів.
Політичне переживання детонує в нього всією цілостю людської душі. Спи, Чигирине, нехай гинуть у ворога діти, спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі. Згадуючи про численні багаторічні спроби змолити українського поета, Дзюба слушно зауважує, що, звісно, Шевченко захистить себе сам, якщо його читати. Отже, треба мати потребу його читати. Шевченка можна зрозуміти, сказать би, із нього самого, і про свій час, своє суспільство, свій народ він може сказати чи не більше, ніж будь-які коментарі. Треба тільки читати без упереджень, уважно і вдумливо. Запропонувати таке прочитання і було метою дослідника.